Всім привіт! Вітаю вас на курсі екстреної підготовки до НМТ. Сьогодні ми розглянемо наступну тему, це тема четверта. І на цій темі ми завершуємо вивчення козацтва. Це українські землі у 18 столітті. Ми сьогодні дуже коротко поговоримо про всіх гетьманів цього століття, як вони діяли, які вчинки здійснювали. Також поговоримо про другу половину, як ліквідовувався козацький устрій на території України. І детально проаналізуємо, хто до цього причетний і до яких змін це призвело. Почнемо з самого першого, це гетьманування Івана Мазепи. Перш за все, коли він прийшов до влади, він уклав Коломацькі статті. Коломацькі статті були укладені в 1687 році. Там підтверджувалися всі права і привілеї, практично класичні статті, які не відрізняються від інших. Але там був такий пункт дуже цікавий про правобережжя. Зокрема, Іван Самойлович відмовлявся від претензій на правобережжя, дотримуючись пунктів вічного миру. Про вічний мир ми говорили в минулому відео. А тепер поговоримо про його внутрішню політику. Почнемо із того, на які класи він орієнтувався. По-перше, він орієнтувався на старшину, хотів сформувати їх як аристократію українського суспільства. Також він активно підтримував політику Петра І на самому початку. Він був доволі таки наближений до нього. Також саме за часів його гетьманування буде узаконена панщина. 2 дні будуть на тиждень селяни працювати на пана. Також варто ще зазначити, що він у нас, окрім того, здійснив перепис населення і також здійснював різного роду придушення повстань. Наприклад, одне з найвідоміших – це повстання Семена Палія. А що стосується культурно-просвітницької діяльності, то тут дуже великі будуть досягнення. Він домігся надання Києво-Могилянській академії статусу, тоді ще колегія була статусу академії в 1701 році. Також він активно давав кошти на реставрацію різних храмів. Софія Київська – один із прикладів. Навіть стиль, в якому реконструйовували або будували храми того часу, називається на честь Івана Мазепи, Мазепинське бароко. Про це ми ще з вами будемо пізніше говорити. Також він любив дуже книги, і в нього була дуже шикарна бібліотека, і він сприяв книгодрукуванню на українській території. І також підтримав творчість різних там діячів культури та мистецтва для того, щоб вони могли діяти і функціонувати, тобто був таким своєрідним меценатом. Одне із таких цікавих доволі повстань, яке відбувалося, це у нас буде повстання Паліївщина або повстання під проводом Семена Палія. Звертаємо увагу на територію повстання. Це Київщина, Брацлавщина і Поділля. Звертаємо увагу. Чому взагалі виникає дане повстання? В 1699 році Між Річчю Посполитою і Туреччиною буде підписана так звана Карловацька угода, за якою ці території, зокрема Поділля і території, де була правобережна Гетьманщина, знову передавалися Польщі. А Польща, щоб не заморачуватись з козаками, прийняла рішення про те, що треба це все ліквідовувати, щоб це не було таким вогником дестабілізації в їхній державі. І вони внаслідок цього отримали повстання 1702-1704 року. Або <clears throat> ще інша назва є Паліївщини – це Друга Хмельниччина. Вот. І в цілому поляки не могли справитись самостійно із придушенням даного повстання, і так сталося, що вони просять допомоги у московитів, а московити сюди присилають Івана Мазепу для того, щоб він допоміг придушити дане повстання. І в 1704 році Іван Мазепа це робить і стає гетьманом обох берегів Дніпра, тобто об'єднує державу воєдино. І він до 1708 року буде гетьманом об'єднаної Гетьманщини. Українці також брали участь у тих конфліктах, де була задіяна Російська імперія. Один із таких конфліктів це буде Північна війна. Вона відбувається з 1700 по 1721 роки. Козаки мали нести службу у дуже складних умовах. Також козаків залучали як дешеву робочу силу, тобто в якості будівельників вони будували різні інженерні споруди, наприклад, дороги, канали, фортеці та все інше. І також українські території стали джерелом всього необхідного для фронту. Це харчі, коні і вся інша провізія, тобто те, що було необхідно для ведення бойових дій. Але <clears throat> стається одного разу так, що Іван Мазепа бачить, що московський вектор політики він не зовсім якісний. Він в 1708 році приймає рішення про перехід на бік Швеції, і він підписує з ними угоду. Окрім Івана Мазепи, переходить на сторону шведів і кошовий отаман Кость Гордієнко. В цілому це викликало дуже бурну реакцію в російського царя через те, що вони були, можна сказати, дуже хорошими друзями. І це шокувало Петра І, і в 1708-му це як реакція на зраду Івана Мазепи, він знищує столицю Батурин козацьку. Там дуже такі кроваві історії, літописці розповідають про це. Те, що Батурин практично знесли із обличчя землі разом із жителями.
Наступна трагічна подія – це знищення Чортомлицької січі наступного ж року, 1709 року. Для чого, ну, логічне питання у вас виникає, для чого Швеція і Україна, тому що де Швеція, де Україна, але, скоріше за все, вони хотіли обійти трошки територією українською для того, щоб мінімізувати для себе втрати і якимось певним чином <clears throat> пройти оборону ворога. І тут стається у нас червень 1709 року, це так звана Полтавська битва. Вона стане вирішальною битвою на території України. Вона буде програна шведами, і Карл XII разом із Іваном Мазепою тікають у володіння турецького володаря в місто Бендери. Наголошую, Степаном Андрійовичем нічого спільного <laughs> це місто не має. Звертаємо увагу на картосхему. Якщо ви бачите Батурин, от звертаємо увагу, Чортомлицька Січ і Полтавська битва, то однозначно ви будете це пов'язувати з Іваном Мазепою. Також ми можемо побачити, як вони відходили, спочатку в Очаків, потім місто Бендери. Тому на цьому заакцентуємося. Але ще одна така дружня порада, щоб ви дивилися значно на легенду карти, тобто, що позначається чим. І повірте мені, вам уже в легенді карти багато чого можуть практично дати там відповідь. Зрозуміло? Наступний гетьман після смерті Івана Мазепи, він не зможе пережити це все становище своє. Він у нас буде замінений новим гетьманом, це буде Пилип Орлик. Його ще часто називають гетьманом в екзилі або гетьманом в еміграції, тому що він керуватиме територіями, можна так сказати, дистанційно, місто Бендери. Але його основна заслуга зовсім не в цьому. У квітні 1710-го він укладає пакти та конституції прав і вольностей війська Запорозького, так звана Конституція Пилипа Орлика. Цей документ має дуже важливе правове значення через те, що там, в цьому документі, буде чітко розподілено гілки влади на законодавчу, тобто хто видає закони, це була Генеральна Рада, вона збиралася тричі на рік, на Різдво, на Покрову і на Великдень, а також виконавчу, це гетьман та уряд, і судову. Тут, що саме цікаве, гетьман не мав би лізти в судові справи, тобто значно обмежувалися права гетьмана. Також він намагатиметься якимось певним чином відновити свою владу на правобережжі, але це в нього не вдасться, знову ж таки через ряд обставин. І він потім буде їздити по монарших домах і привертати увагу до української проблеми. Але це результату практично ніякого не матиме. Наступний гетьман, це буде Іван Скоропадський, а поясню, де він взявся.
Частина козаків підтримала дійсно Івана Мазепу, але частина не підтримала. І частину, хто не підтримав, очолив Іван Скоропадський, і він в подальшому став гетьманом. От тут що саме цікаве. Він постійно намагався продемонструвати, що він лояльний до російської влади і так далі. Він підпише решетилівські статті з царем, які носитимуть дуже обмежувальний характер. Також в цей період уже за гетьманування, точніше вже під кінець гетьманування Скоропадського, у нас буде створена малоросійська колегія. Малоросійська колегія, вона буде створена для того, щоб обмежити права Гетьманщини, контролювати всі основні сфери, зокрема там податки, землю і суди. Тобто вони будуть поступово-поступово ліквідовувати козацький устрій, автентичний, який є, і очолюватиме першу малоросійську колегію у нас Семен Вельямінов. Після Скоропадського не будуть обирати вже такого повноцінного гетьмана, буде в нас тільки наказний. Наказним гетьманом стане Павло Полуботок у 1722 році. Він буде відстоювати права і інтереси козаків, тобто буде намагатися розширити втрачену автономію або відновити втрачену автономію. Але він навіть підготує проект статей, це, зокрема, Коломацькі чолобитні. Його запрошують до Петербурга, типу, підписати ці всі статті, проте їх просто кинуть в в'язницю, і Павло Полуботок там і помре. <clears throat> Що саме цікаве, щоб ви точно запам'ятали Полуботка, є легенда про скарби Полуботка, які зберігаються в Великій Британії. Тому це вам допоможе запам'ятати. Після цього, після Полуботка, гетьмана довгий період не обиратиметься, а замість гетьмана буде керувати малоросійська колегія з 1723 по 1727 роки. Прихід до влади Данила Апостола у нас розпочинається в 1727 році. Його обирають гетьманом для того, щоб об'єднати козаків в цілісну спільноту і в подальшому їх використати у одній з російсько-турецьких воєн. А він, коли прийшов на посаду, він підписав решетилівські пункти, де трошечки розширив автономію Гетьманщини. Він максимально за свою діяльність намагався відновити втрачену автономію, провів судову реформу, яка була доволі успішною. Також там піднімалося питання торгівлі, і також саме за його життя в 1734 році буде побудована остання Січ, нова, або ви можете зустріти ще одну назву Підпільнянська. Він проправив відносно недовго через те, що він прийшов на посаду в 74-річному віці.
І він помер. Після цього гетьмана не обирали, правив гетьманський уряд з 1734 по 1750 роки. Це буде трошечки видозмінена малоросійська колегія, вона буде побудована три представника козацької старшини і три представника російського офіцерського складу. І зрозуміло, що домінували тут далеко не українці, і цей орган створювався для того, щоб зближити козацьку старшину із представниками дворянства. І таким чином вони їх об'єднували. І останній гетьман у нас буде він обраний в 1750 році, це буде Кирило Розумовський. Чому знову відновлюють посаду гетьмана? Причини практично всі, всі такі ж. Це загроза війни з Туреччиною, і також в колі імператриці, яка тоді правила, це була Єкатерина, вона, ні, Єлизавета. Єлизавета. Вот. І вона мала біля себе брата Кирила Олексія в якості фаворита. А Кирило Розумовський відразу, коли став гетьманом, він почав проводити активно доволі реформи, активні реформи. Зокрема, це була одна із військових, тому військова реформа – це введення однакової уніформи та озброєння, що було дуже важливо. Також це освітня реформа. Він виношував проект Батуринського університету, побудови саме за європейськими зразками, реформування малоросійської колегії і так далі. Провів судову реформу, також там було визначені інстанції судові, переніс столицю із Глухова до Батурина. Батурин – це столиця саме Мазепи. Він намагався максимально розширити права Гетьманщини. В нього, до речі, була дуже цікава ідея про запровадження спадкового гетьманату, тобто закріплення посади гетьмана за родом Розумовських, але це, зрозуміло, буде не дуже вдале рішення. І він намагався здобути фінансову автономію, але, зрозуміло, йому це не дали. І коли вже приходить нова імператриця Катерина II, в 1764 році вона